Вітаю вас, малята!
Послухайте віршик. Хто це по доріжці мчить, ніжно хвостиком махає? Він кусає та гарчить лиш тоді, як нас оберігає. Здогадались, хто це? Так, це песик. А у вас є песик? Дуже пощастило тим, у кого є такий чотирихлапий друг. Адже песик – це справжній друг, особливо вірний песик до того, хто доглядає та піклується про нього. Собачка – це домашня тваринка, свійська. А як же називають дитинча собачки? Цуценя. А що ви знаєте про собак? Які бувають собачки? Великі і малі, чорні, білі, вірні, злі, добрі, бадьорі, грайливі, кімнатні, дворові. А що вміють робити собачки? Бігати, гратися, охороняти, гавкати, гарчати. Дітки, пам'ятайте, пес – це не забавлянка, не примха, а насамперед це тварина. Будьте завжди уважними і пильними, коли зустрічаєте собаку. Давайте розглянемо песика. У нього є тулуб, голова, вуха, очі, ніс, ротик. Є лапки передні і задні та хвостик. Отже, давайте разом з вами намалюємо ось такого песика. Зробимо пальчикову гімнастику. Ось так перевернемо ручки. Песик, песик, гав-гав-гав. Де такі панчішки взяв? Чорні панчішки на білі ніжки. Я ходив до бабки, замастив там лапки, бо маленька внучка не бере на ручки. А малювати ми будемо кольоровими олівцями. Нам знадобиться аркуш паперу та олівці. Починаємо малювати, візьмемо у праву ручку чорний олівчик та почнемо малювати з мордочки та голівки нашого песика. Ось так малюємо два кружечка, один біля одного.
Та малюємо круглу голівку. Ось так. Намалюємо очки, носик та вушка. Та намалюємо ще три кружечки. Один біля одного. Та з цього боку намалюємо ще один кружечок. Ось так. Тепер будемо малювати тулуб для нашого собачки. Ось так. Та намалюємо хвостик. Два кружечка перших – це мордочка нашого песика. Намалюємо ось такі крапочки. А всі інші кружечки – це лапки, тож домалюємо їм кіхтики нашому собачки. Домалюємо вуса для нашого собачки та брівки. На тулубі домалюємо плямки. Також на мордочці ми можемо домалювати. Тепер візьмемо олівчик коричневого кольору та розфарбуємо наші плямки. Ви, звичайно, можете розфарбувати песика будь-яким кольором, яким вам подобається. Та ще я розфарбую вушка та хвостик коричневим кольором. Наш песик відпочиває на своїй ліжаночці, тож домалюємо її. Візьмемо будь-який колір, я взяла блакитний та намалюю ліжанку для песика.
Та розфарбую її. Ось такого песика ми з вами сьогодні намалювали. Чекаю на ваші малюночки, малята. До побачення!